П'ятниця, 16 лютого, це дайджест новин на ТВ7. Сьогодні у випуску дивіться. Двом чиновникам окупаційної адміністрації Маріуполя заочно повідомлено про підозру. Окупанти зводять все нові лінії укріплень. Їх побудували від Нікольського в напрям села Стародубівка та далі в бік Бердянська. Тіла 58 загиблих українських військових повернули на батьківщину. У студії Тетяна Байрак. Вітаю. Сьогодні, 16 лютого, Україна другий рік поспіль відзначає День єднання. Він був запроваджений президентом Володимиром Зеленським у 2022 році, адже тоді, в лютому, активно ширилась інформація, що Росія збирається здійснити повномасштабне вторгнення, і це може трапитись саме 16 лютого. Тож День єднання мав закликати народ до консолідації та зміцнення морального духу. І як було до того, так показали 2 роки Великої війни, українці сильні, незламні та єдині, та маємо такими і залишитись. Маріупольці допомагають ЗСУ, лише в лютому вже встигли наплести 35 маскувальних сіток, а це 840 квадратних метрів. Для цієї справи активісти збираються у центрах «Я Маріуполь» у різних містах, а потім відправляють усі разом на передову. Зокрема, ці 35 сіток передали 56-й Маріупольській бригаді. Маріупольський спротив натрапив на базу російських військових, а саме знайшли місце, де росіяни зберігають танки у тимчасово окупованих Пологах Запорізької області, та передали інформацію про місце знаходження та модернізацію техніки українським військовим. Двом чиновникам окупаційної адміністрації Маріуполя заочно повідомлено про підозру. Одна з підозрюваних відповідає за проведення виборів та контролює дотримання російського законодавства. Інший – на чолі відділу експлуатації та ремонту житла адміністрації так званого Іллічівського району під приводом відновлення будинків обстежує оселі маріупольців, які загинули або виїхали через окупацію. Під час таких рейдів чоловік перевіряє наявність документів на житло у тих людей, які можуть там проживати. Та у разі відсутності паперів виселяє їх. Співробітники прокуратури оголосили підозру у державній зраді. Окупанти зводять все нові лінії укріплень. Їх побудували від Нікольського у напрям села Стародубівка та далі у бік Бердянська. Почали будівництво росіяни ще влітку, через тиждень після відходу з Роботиного, що на Запоріжжі. І незважаючи на віддаленість фронту, роботи тривають. За минулу добу Донеччина зазнала 14 ударів по цивільному населенню. Під вогнем перебували 8 населених пунктів. Зокрема, село Зоря окупанти накрили зі смерчів. У результаті загинула одна людина, ще двоє мешканців зазнали поранень. Пошкоджено багатоквартирний і 8 приватних будинків. Трьома ракетами С-300 росіяни вдарили по Новогродівці. Поранено одну людину. Понівечено 15 осель і дитсадок. Також ракета С-300 поцілила в Селидове, внаслідок чого пошкоджено 13 багатоквартирних будинків. Авіаударну бомбу К-500 росіяни скинули в Часовому Яру. Загалом за минулу добу місто пережило 5 атак ворога. Також керована авіабомба прилетіла в Очеретине. В результаті зруйновано 3 приватні будинки.
Російські окупанти в Авдіївці сконцентрували величезну кількість техніки та дронів, тоді як Бахмут вони намагались брати лише живою силою.
Каби – це дуже складна, тобто це набагато гірше, ніж артилерія. А це авіабомби півтонни і 250 кілограм, і півтонни. Це десятки авіабомб, тобто це і 50, і більше авіабомб за добу. Треба розуміти, це дуже велика кількість на таке невеликий плацдарм, який утримується.
Бородін додав, що на деяких ділянках оборонні дії ведуться на 360 градусів ураження від ворога. При цьому росіяни постійно перекидають нові сили в район міста. Також російські військові застосовують фосфорні снаряди. Від них займаються цистерни з мазутом. Як наслідок, отруєний смог розповсюджується усією територією заводу. І вже зараз стало відомо про рішення відійти з позиції «Зеніт» на південно-східній околиці Авдіївки задля збереження особового складу та покращення оперативної обстановки. Україна повернула тіла 58 загиблих українських військових. Про це повідомляє Координаційний штаб. Збройні сили України забезпечать перевезення репатрійованих тіл та останків до визначених державних установ для передачі представникам правоохоронних органів та судово-медичним експертам для встановлення осіб загиблих. Після ідентифікації тіла наших захисників будуть передані рідним для гідного поховання. Російський опозиціонер Олексій Навальний помер у колонії. Про це повідомляють російські ЗМІ. Пропагандисти пишуть, що у чоловіка відірвався тромб. Ще вчора Навальний онлайн брав участь у черговому засіданні суду і, як повідомляють ЗМІ окупантів, був здоровим і веселим. Адвокат політика вилетів в селище Харп, де той відбував покарання. А тим часом президент України Володимир Зеленський заявив, що винним у смерті опозиціонера є диктатор Путін.
Стало відомо, що в російській тюрмі загинув Олексій Навальний. Очевидно, він убитий Путіним, як і тисячі інших закатованих, замучених через одну цю істоту. Путіну все одно, хто загине, аби тільки він зберіг свої позиції. І саме тому він не має зберегти нічого. Путін все повинен програти, все повинен втратити і відповідати за скоєне.
На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube ТВ7, також ми в Instagram, Telegram та Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.